У Коломиї відбулася акція «Всесвітній день діабету-2011». Її провела місцева спілка інвалідів-діабетиків. Присутні мали можливість послухати виступи та проконсультуватися із відомими ендокринологами України, пройти обстеження та оглянути виставку продукції медичних фірм. Мета заходу профілактична – допомогти виявити хворобу заздалегідь та запобігти її важким наслідкам.
Коломиянка Ольга Лещук на діабет захворіла близько року тому, після операції на підшлунковій. Відтоді її життя змінилося повністю, зі сльозами на очах розповідає молода жінка. Каже, ще дотепер не навчилася з цим жити. Постійно відчуває різні зміни в організмі, турбують болі в ногах, падає зір, загальна втома. Найскладніше для Ольги – дотримуватися суворої дієти, а спеціальне харчування для діабетиків дуже дороге.
Оце саме гречка, оця, що для цукрового діабету, його є обов'язково, вона наскільки дорога, що дуже для діабетів дорогі продукти. Макарони, наприклад, такі, що я собі не можу дозволити, щоб я їх купила. У мене є, значить, пенсія і зарплата. Значить, мінімальна зарплата, мінімальна пенсія мені одній не стає. Це приблизно скільки? Це приблизно 1500. Ще <laughs> я не навчилася з ним жити, але я стараюся вчитися. Тому потрібні от такі зібрання, тому що я не можу десь сама. Літератури вичитую, але я рахую, що ліпше би люди збиралися і говорили, розказували один одному.
Такі акції Коломийська спілка інвалідів-діабетиків організовує вже 11 років поспіль. Але й дотепер це людям потрібно, каже голова спілки Валентина Паламарчук, тому що основна мета заходів – профілактична.
Людей виявляємо, направляємо до лікарів. Лікар назначає лікування вчасно і, звичайно, тоді краще проходить лікування.
В рамках Всесвітнього дня діабету-2011 у Народному домі презентували документальний фільм про діяльність місцевої організації. Стрічку продемонструють по всій Україні та за кордоном, оскільки її замовили з Канади.
Показовий приклад тої організації, яка працює. Ми працюємо благодійно, ми шукаємо благодійників, ми не маємо ні зарплати, нічого, але все раді людей, щоб людей хоч трошки підтримати, тому що скрутний час, люди не мають такої змоги поїхати ні в Київ, ні в область, рідко хто має.
Наша ціль в першу чергу – це профілактика, це роз'яснення проблематики, з якою зіштовхуються люди, про те, що чужої біди не буває, і, власне, створити в суспільстві таку думку, яка би сприяла людям в тому, щоб вони наодинці не залишалися із своєю власною проблемою.
Фахівці наголошують на тому, що ми знаходимося на шляху глобальної епідемії цукрового діабету. Світова спільнота визнає недугу неінфекційною епідемією 21 століття. В Україні 1 мільйон 250 офіційно зареєстрованих хворих на діабет.
Проблема діабету – це не лише проблема лікаря і хворого, це проблема загальнодержавна. І відношення органів влади до цієї проблеми, <clears throat> відношення лікаря і, я вважаю, найбільше значення має відношення пацієнта до стану свого здоров'я і те, як він контролює свій діабет. І я вважаю, що не менше 99% залежить саме від хворого.
Як його став, як він виконує поради лікаря. І справді з діабетом можна жити навіть довше, ніж люди, які живуть без діабету, якщо вони ставляться до свого здоров'я відповідним чином.
Діабет – захворювання обміну речовин, при якому в організмі не вистачає інсуліну, а в крові підвищується уміст цукру. Ця хвороба поки не лікується, але піддається контролю. Як керувати діабетом, а не жити в ньому, вчаться хворі, спілкуючись та зустрічаючись разом. Як це не банально звучить, але краща профілактика діабету – це здоровий спосіб життя. Перш за все, раціональне повноцінне харчування, чисте повітря, здоровий сон, носіння натурального одягу, дотримання гігієни, відсутність емоційних перевантажень, відмова від сигарет та алкоголю, регулярні фізичні навантаження. Не зашкодять і загартовування та профілактичні обстеження.